Аньон! Якщо вам здається, що життя жорстоке і несправедливе, і ви хочете почути казкову історію, абсолютно не обов'язково шукати дитячу казку, де пишуть про Попелюшку і якихось там лицарів на білих конях.
Twój mężczyzna pachnie jak Old Spice. Siedzę na koniu.
Достатньо запустити дораму «Посмішка для спадкоємця», адже у ній все так ніжно і солодко, що, здається, кров у моїх венах от-от стане сиропчиком.
Аго, легше, солодятко.
Давайте про це і побазікаємо детальніше. Гошечки. «Посмішка для спадкоємця» – це літній реліз компанії JTBC, який також підхопив собі Netflix, тож не дивно, що дорама не залишилася поза увагою мільйонів глядачів. Сюжетик максимально простий. Це історія про кохання між багатієм і дівчиною зі звичайної родини.
І як він тобі? Він був вічливий, вольовий, розумний. Від нього було не по собі.
알아서 호텔로 와.
Без особливих надривів і драм. Так, батько багатія був проти їхнього шлюбу, але кохання все перемагає, самі розумієте. З особливості, що, по ідеї, мала б якось освіжити сюжет, додали психологічну травму головному герою.
Розумієте, для мене чому, знову ж таки, те, що мене вразило.
Він ненавидить усмішки людей через певні обставини в минулому, а супернавичка головної героїні якраз усміхатися. Чи освіжила ця особливість дораму? Ну, знаєте, я печуся від сонця і задуха останні пару тижнів, і от буквально коли я сіла писати цей сценарій після денної спеки під 40, надвечір дмухнув вітерець у вікно. Все, от як освіжив цей вітерець мене, так і цей неймовірно несподіваний та заплутаний сюжетний хід освіжив дораму. Але спочатку про інше. Хто у нас головні герої? Перший – це хлопчина на ім'я Кувон. Він багатій, бо нащадок багатія і займається багатійськими багатствами, керує частиною справ в елітному готелі Кінг, який належить групі компаній його батька. Спочатку Кувону глибоко байдуже на бізнес, але згодом, щоб захистити те, що йому дорого, він активно включається у боротьбу за свою спадщину зі своєю сестрою. А захистити він хоче, звісно ж, кохання.
Це любов, це те, чого не передать словами.
У дитинстві матір Кувона кудись зникла, і його виростив без особливої любові та уваги батько багатій. А персонал готелю залишив психологічну травму хлопчині. Коли зникла його матір, усі вдавали, ніби нічого не сталося, постійно усміхалися і не відповідали на питання стурбованої дитини, а де власне матір. Тож тепер Кувон ненавидить посмішки, а іноді навіть ловить панічні атаки. Це кріпова картинка, я його розумію, і самі не по собі стало. Та попри всі негаразди, Кувон практично свята людина. Так, він трохи зазнається і хизується, але нам це подають не як ваду, а як комедійний елемент і те, що зайвий раз підкреслює, наскільки він класний і багатий. А на додачу Кувон справедливий і турботливий, йому не байдуже до долі не лише найближчих, а й взагалі всіх бідних і знедолених. Вже на старті історії він зустрічає дівчину, яка усміхається у всі 32, чим спочатку його бісить, потім викликає цікавість і у фіналі, звісно ж, захоплює його серденько.
Чінча?
진심으로 환영합니다.
Друга головна героїня Чон Серан. Вона зі звичайної родини. Дівчина обожнює готелі, зокрема готель Кінг, бо з ним у неї пов'язані найщасливіші спогади дитинства, коли її батьки ще були живі. Тож вона мріє там працювати. До речі, а про що мрієте ви? Бо якщо ваша мрія вивчити корейську мову, то онлайн-школа New Brain навчить вас всіх основ корейської всього від 195 гривень за один урок. Це оптимальний курс з вивчення корейської з нуля до першого гипу. Формат – живі онлайн-уроки з викладачем в міні-групі, де всього пара учнів. Ви отримуєте запис кожного уроку та всі навчальні матеріали безкоштовно. Зараз останній шанс записатися на курс за низькою вартістю від 195 гривень за урок. З 1 вересня буде підняття ціни. Запис на пробний безкоштовний урок в інстаграмі. Посилання під цим відео.
Курс корейської мови з нуля до першого гипу. Навчимо вас всіх основ корейської мови всього за 72 уроки.
А ми повертаємося до Саран, яка, між іншим, змогла втілити свою мрію в реальність. Дорослою Саран влаштовується у Кінг, аби будувати там кар'єру. Виявляється, що зробити це не так просто. Її обов'язок, крім інших, звісно, завжди усміхатися гостям.
헤르메스?
Я так розумію, Гермес вони кажуть, бо він був покровителем мандрівників, з-поміж іншого. А це ж персонал готелю, який допомагає туристам добре облаштуватися, глибокий символізм, розумієте? Та насправді цей символізм стає ще глибшим з огляду на те, що Гермес вважається також богом обману і злодійства. З огляду на те, які гроші в готелі Кінг дерла з постояльців, таке трактування надає дорамі особливої глибини.
아름답게 헤르메스? 헤르메스?
Що ще сказати про Саран? Ну, вона добра і чесна, мила, вічлива і справедлива, і всім подобається. Вона такою була на початку, вона такою і залишиться до кінця дорами. Але до хеппі-енда ще далеко. Ті, хто дивляться ромкоми, знають, що основа будь-яких міцних стосунків – це фундамент з крінжі. Тому знайомляться наші герої у спортзалі. Саран плутає Кувона з не дуже приємним і хтивим чолов'ягою, який до неї підкатував, бо цей чолов'яга і Кувон одягнуті в однакові футболки з принтом тигрулі. І Саран випалює йому, мовляв, байда ти, а не людина, фу. О, мінус чеболь. А, ні, живий. Значить, це класичне дорамне непорозуміння хто є хто.
한 번만 더 이러시면 제 손에 죽습니다. 명심하세요, 변태 고객님.
Наступна казкова і знакова зустріч ще приємніша, і я б назвала її ключовою, такою, без показу якої подальша історія просто не була б можлива. Це туалетна сцена.
Ось вона, наша найкраща працівниця готелю, а це звання їй офіційно дало керівництво, на секундочку, сидить на унітазі, грається з автоматичною системою фіранок у номері. У номері, в якому, нагадую, живе гість. Сервіс висококласний. І от наш принц бачить її. Ну, як тут не закохатися буквально з першого погляду? Саран, звісно, соромно, вона йому вибачається і тікає. Герої бісять одне одного і домовляються мінімізувати кількість зустрічей, наскільки тільки це буде можливо. Але у сценаристки цієї дорами інші плани, хоча чого я кажу про сценаристку, це ніщо інше, як доля. Ну і трохи нездатність Саран триматися на ногах.
Surrounding my heart with a memories name. 이제 난 그곳으로 가는 중. Give me a reason.
입니다.
Вуд, я знайшла вам ловця.
잠시만요, 할머니.
Оце так.
Ловець Гриффіндор.
Гаррі, ти не казав, що твій батько теж був ловцем. Я і сам не знав.
Першим почуття проявляє Кувон і всіляко прагне завоювати серце своєї обраниці. Він запрошує її на дорогі обіди, вечері, купує дорогі речі, нібито випадково, заступається за нею перед агресивним колишнім. Відчуваєте, як щось підступає? Це рівень цукру у крові підвищується від усього побаченого. А щоб добити, ось вам ще більш моцний приклад. Працівникам готелю наказують поїхати до постачальників продуктів і вмовити їх співпрацювати. Саран їде в гори на зустріч з поставником женьшеню. Вона йде шукати його бозна куди, втрапляє в негоду і падає з обриву. Оскільки її телефон не відповідає, Кувон стурбований і надсилає за нею
Гелікоптер, гелікоптер!
гвинтокрил.
Паракофер, паракофер!
Разом із собою, звісно. Класична, я б навіть сказала, типова ситуація. Аби догодити Саран і, звісно ж, підтримати відданих працівників групи компанії Кінг, яких недооцінює керівництво, Кувон оплачує відписку. <laughs> Ні, підписка. <laughs> Не відписка, боже. Аби догодити Саран і, звісно ж, підтримати відданих працівників групи компанії Кінг, яких недооцінює керівництво, Кувон оплачує відпустку їй та її подругам слеш працівницям в Таїланді.
We'll make a lot of
Чи можливо це в принципі? Ну, та суто теоретично все можливо. Он дехто вірить, що існує пробовця Жанна, яка кліпає очима, наче ящерка. А це всього лиш багатій розкидається грошима наліво і направо. Та чи захотілося мені трохи водички, аби перебити нудотний присмак від цих сцен? Ну, кілька ковточків не завадило б.
자, 이게 오늘의 하이라이트야.
Як глибоко.
Ні, сценаристи, ні, не такої водички, не такої сцени, боже ти мій.
괜찮아? 안 다쳤어?
Та припиніть, вимкніть цю діч, яка хрінь. Після цього епізоду мені захотілося вимкнути і більше не повертатися до цього серіалу. Ну really, ну <laughs> майте хоч трохи відчуття реальності на біса, куди він її саджає. Ви забембили тим, що він їй постійно парасолю приносить, голову накриває, дупу ловить, коли воно падає. Тепер ще й це, боже. Коротше, врешті наша Серан таки розуміє, що Кувон їй не байдужий, і відповідає йому взаємністю на почуття. Щоправда, робить для нього приблизно нічого. Вона, звісно, падає йому в руки, і, певно, це є її знак подяки чи що. Але подумайте, Кувон намагається залагодити її проблеми та проблеми її знайомих і сім'ї. А якщо це не вдається, то принаймні пробує покращити настрій, кудись запросити, щось подарувати, чимось здивувати. А Серан, ну, нічого не робить.
저기 정과식 씨.
네, 고객님.
Там є момент, коли про стосунки сина багатія і звичайної консьєржки дізнається батько Кувона. Кувон в цей момент їде за кордон у бізнес-справах, а Серан батько засилає в далекий нікому не потрібний готель їхньої компанії. Мовляв, посиди там, може і почуття охолонуть, ну сама розумієш, нема чого вам разом робити. І все, Серан там сидить, сидить, аж поки Кувон не приїде до неї і не спитає, чого ж вона там сидить, і не скаже, що йому їхні стосунки взагалі-то важливі. Я просто не розумію, чому героїню зробили настільки амебною. Гадаю, що тобі не по боку на нього, чи що, ну кліп не може. Словом, Квону байдуже на слова батька, про що він і каже Серан, і вони вирішують, що різниця в їхніх статусах не проблема. Для повного щастя лишається тільки з'ясувати, що там з матір'ю Кувона трапилося ото колись давно. Серан нарешті вирішує якось підключитися. Вона розпитує у старожилів цього готелю, чи пам'ятають вони щось про цю жінку. І врешті Кувон дізнається, що матір була не з багатих. Її вигнав дідусь Кувона, бо жінка намагалася боротися за права працівників готелю. Батько Кувона її не підтримав, і вона пішла геть, залишивши сина. Ох ти божечки. Ладно, у мене немає дітей, будемо вважати, що я просто нічого не розумію в цьому. Але вон святий, пам'ятаєте? Тому врешті, коли матір вирішує показатися зі словами «мені більше нема чого боятися», ну або типу того, він її прощає. У фіналі, я впевнена, ви цього не очікували, але Кувон і Серан одружуються. Коли нарешті настає день весілля, батько Кувона вже не проти їхніх стосунків. Все завершується весільною церемонією, коли всі друзі та родина Кувона і Серан зібралися в одному місці, аби привітати молодят. Жодних несподіваних завершень чи божевільної драми. Ну, зрештою, посмішка для спадкоємця і не про це. Думаю, ви зрозуміли, що для мене ця історія занадто ідеально виглядає. Настільки ідеально, що вона Просто не цікаво. Головних героїв навіть похмілля немає на ранок після всього випитого. Ну, куди це годиться? У мене якесь дивне відчуття, ніби дораму спонсорував уряд Кореї, щоб показати, як там чудово і безтурботно жити, їй-бо. До речі, якщо ви хочете дізнатися мою скромну думку про дораму Гоблін і, власне, побачити огляд на неї, долучайтеся до загального флешмобу. Я пообіцяла, що запишу огляд, якщо назбирається 10 спонсорів на каналі, які, власне, про цей огляд і попросять. Ціна питання від 10 гривень. Наразі вже є 8 охочих. Ще на двох чекаю до кінця серпня, бо якщо не назбирається десятка, ідею я поховаю ще в зародку. Словом, долучайтеся, посилання в описі під відео. А щодо посмішки для спадкоємця, скажу, що другорядні персонажі були набагато цікавіші за головних, як на мене. Ось, наприклад, Деїль, подруга Саран. Дівчині не бракувало уваги з боку молодиків ніколи, але вона досить рано вийшла заміж і народила дитину. І якщо донька в неї чудова і розвинута, як на свій вік, то чоловік, ну, ось він. Він на ній їздить, його родина на ній їздить, та й керівничка на роботі теж на ній їздить, хоча Даїль і так найкраща серед усіх працівниць в магазині Duty Free. Або інша подруга Пьонхва, яка працює стюардесою у групі компанії King. Давнечо хлопець, з яким вона зустрічалася, обманом змусив її підписати документи про одруження. Коли вона про це дізналася, то вирішила подати на розлучення і тепер має приховувати цей факт, бо це ж Корея, хіба має людина право розлучитися? Звісно, що ні. Але на додачу виявляється, що цим, ну, не дуже хорошим чоловіком виявився капітан, з яким вона і працює. І через проблеми в минулому тепер її не підвищують до старшої стюардеси, бо приховуй не приховуй, а все приховано, ну, рано чи пізно стає явним. Але у житті Пінхва з'являється надія хоч на щось хороше. До неї залицяється стюард, якому вона врешті відповідає взаємністю. І мені їхня пара здалася досить милою, попри те, що сам актор, який грає стюарда, взагалі не в моєму смаку. Просто у них все якось так душевненько і без пафосу. Мені такі історії більше до вподоби. Але чи погана дорама «Посмішка для спадкоємця»? Ну, ні, не погана. Чи погано зіграли актори? Та теж ні. Головні герої взагалі з такою ніжністю дивилися одне на одного, що я аж задумалася, а чи не пара вони в реальному житті?
І пригортає у хвилину темну.
Тим паче, що такі чутки ходили. Про це я окремо розповідала у своєму телеграм-каналі. Тому, якщо хочете дізнаватися новини зі світу дорам українською, обов'язково підписуйтеся. Посилання в описі під відео. Я просто згадую гру Ім Юни в дорамі Базіка, де вона була дружиною Лі Чонсока, і це взагалі не те. А от з Джун Хо у посмішці для спадкоємця все дуже і дуже переконливо. Які вони милі, так дивляться одне на одного. Краса, одним словом. Чи погані у цій дорамі жарти? Ну, бо це ж ромком. Ну, вони не любителі, я б сказала. Туалетний гумор недоречний, я таке не люблю. Як і постійні насмішки з того, який негарний помічник головного героя Носанші. Але були і дійсно смішні моменти, як от коли героїні усвідомили всю тлінність буття, коли ти доросла і вже не можеш тусити, як заманеться, але ж так хочеться. Або коли головний герой напихався яйцями під звуки кудахкання. Це якось так тупо, але чомусь було так смішно, я хз, не засуджуйте мене.
이런 식으로 하면 나 안 도와준다. 가요, 우리.
Краще напишіть, що смішним здалося вам, або які жарти ви воліли б забути з цієї дорами. Все це я веду до того, що дорама загалом непогана, але занадто порожня. У ній немає нічого, що хочеться згадати, обдумати, а деяких кліше настільки багато, що це просто бісить. Тому як серіальчик не раз, якщо вас не дратують цукрові сцени, цілком окей. Як щось таке, що варто комусь рекомендувати, ну певно, що ні. Від мене <laughs> 6 лідощічок з 10. Пишіть у коментарях, що думаєте про посмішку для спадкоємця. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал і ще можете оформити спонсорку чи підтримати мене донатом. На тих, хто підкидає цьому каналу грошенят, чекають додаткові відео, доступні лише спонсорам і донаторам. Аньон!